Вітаю всіх на моєму каналі AstroMentality. Давайте поговоримо про листопад. Він обіцяє бути дуже динамічним місяцем, що відкриватиме перед багатьма нові горизонти. Але це відбуватиметься не просто так, а завдяки активності, конкуренції і боротьбі. І все це через головного героя планету Марс. Це означає, що кров буде бурліти у жилах і хочеться кинути виклик світові, наполегливо відстаювати свої інтереси в цій боротьбі. Проте треба мати чітке розуміння, чому саме вам потрібна ця активність та зацікавленість у просуванні вперед. У листопаді це може бути важко, адже кожен день матиме свою мотивацію та настрій. Я закликаю вас уважно стежити за тими хорошими можливостями, які дарує нам життя в цьому місяці. Підписуйтесь на мій канал для того, щоб завжди бути в курсі важливих астрологічних подій. А зараз давайте проговоримо про кожен тиждень місяця і його особливості. Перший тиждень листопада дуже амбіційний і діловий. Сонце утворює опозицію з амбіційним Юпітером, що мотивує на досягнення і соціальний успіх. У цей час легше привертати увагу і підвищувати власну популярність. Крім того, 3 листопада Сатурн, інша соціальна планета, завершує свій ретроградний рух, що підвищить справи, пов'язані з керівництвом і нерухомістю. Проте держава почне втручатися в наше життя активніше, що не завжди приємно. Другий тиждень листопада може призвести до багатьох несподіванок, особливо в робочій сфері. Марс і Сонце утворюють опозицію з бунтівним Ураном. Це напружений період, де важливий баланс між ризиком і збереженням того, що вже є. Уран може підштовхнути до імпульсивних рішень, про наслідки яких можна буде пожаліти. Цей час більше підходить для прийняття рішень, ніж для активних дій. Також варто бути особливо обережними, оскільки підвищується травматичність і особливо на висоті. Третій тиждень місяця дуже творчий і інтуїтивний. З 13 по 21 Марс утворює тригон з Нептуном. У цей приєднується також Сонце, і це дуже чудовий час для творчої роботи і романтики, а також для слухання свого внутрішнього голосу та інтуїції. Четвертий тиждень листопада повертає нас на землю, і ми знову звертаємо увагу на практичні справи і роботу. З 20 по 26 листопада Сонце утворює секстиль з Плутоном, що підвищує ефективність і енергійність. Проте з 20 по 26 листопада Сонце утворює квадрат з Сатурном, що призводить до більшої боротьби та перешкод. Тут важливо бути рішучим і терплячим. З 24 листопада головний герой місяця, планета Марс, змінює свій знак і переходить у зодіакальний знак Стрільця. Це означає час не просто боротьби за виживання, але й боротьби за амбіції, за дострокову перспективу. Цей період відкриває можливості, можливості для вирішення завдань, погляду на майбутнє. Кінець листопада також може бути дуже напруженим. Відбувається квадрат Марса на Сатурн, що перевищує ризик травм, створює багато перешкод у всіх справах. Це один із найгірших аспектів у небі. У цей час не рекомендуються ризикові заходи, особливо в зимових видах спорту. Останні дні листопада нагадують нам, що не варто довіряти легковажним. Використовуйте цей час для творчої роботи. Скоро я розповім вам про кожен із знаків зодіаку. А зараз давайте проведемо цікаве опитування щодо майбутнього. Поділіться в коментарях під цим відео своїм знаком зодіаку та орієнтовну суму доходу, яку б вам було комфортно заробляти. І ми спробуємо зрозуміти, як очікування різних знаків зодіаків відрізняються очікування від реального. Не забувайте ставити реакції на цьому відео, це дуже важливо для мене. А тепер щодо Овна. Листопад буде одним із найбільш напружених місяців цього року, особливо в його першій половині. Сподіваюсь, вам більше пощастить у фінансових питаннях. Вірогідність швидких змін у вашому доході, які можуть трапитися не з вашого боку, будуть зовсім несподіваними для вас. Отож, можливі ситуації, коли вам раптово бракуватиме грошей і вам доведеться прикладати всі зусилля для того, щоб їх згенерувати. Кредитори та інвестори активізуються і нагадають про себе, можуть якось інакше. Якщо ви маєте борги, тоді хтось обов'язково нагородить вас своїм візитом. Якщо заборгували вам, то вам доведеться прикласти зусилля для повернення своїх коштів. Цей період вимагатиме від вас великої уваги та концентрації, і особливо рішучості. Проте важливо утриматися від зайвих витрат. Перед тим, як робити ризикований крок, ретельно відважте всі за і проти. Дійте дуже ретельно та обачливо. Починаючи з 23 листопада, прийде не лише полегшення, але й велика віра в себе, і ви зможете пишатися своїми діями, хвалитися собою і поділитися цим досвідом зі світом. Не соромтесь. Для деяких із вас цей листопад може бути можливістю стати наставником, мотиватором та джерелом натхнення для інших. Для того, щоб зрозуміти, як цей листопад важливо відобразиться на вашому майбутньому, треба дивитися індивідуальний гороскоп на 2024 рік. Тому пишіть у коментарях ваші питання, я оберу декілька найцікавіших, розглянемо їх у наступних відео. А тепер переходимо до тільця. Кінець осені обіцяє бути гармонійним та радісним для вас, незважаючи на шторми за вікном. Більшість тільців залишатимуться спостерігачами, а в найгіршому випадку свідками змін, які відбуваються у житті друзів. Виняток становлять тільці, народжені після 10 травня. Для них листопад може принести виняткові події, які вплинуть на самореалізацію та можливі кризи в особистому житті. Головний ризик полягає в тому, що ви можете стати об'єктом агресії. Намагайтеся уникати конфліктів і не реагувати на провокації. Починаючи з 10 листопада, вам стане легше, в цей час також нормалізується ситуація на роботі, хоча вона може не зникнути абсолютно. Ви вже не будете так сильно втягнуті у неї. В цьому місяці буде відчутна напруга в робочому колективі. Іноді це призводитиме до іскор, які полетять у всі боки, проте вас особисто вони не доторкнуться, що є великим щастям.
З другої половини листопада ваша увага переключиться на стосунки з коханим, бізнес-партнером або клієнтами. Якщо ви працюєте на себе, цей час може виявитись дуже продуктивним, і ви зможете отримати справжню насолоду від процесу. Зазначу, що затемнення, яке відбулося в кінці жовтня, продовжують на вас впливати у листопаді. Якщо ви хочете зрозуміти, як вони впливають саме на вас, що робити у зв'язку з цим, подивіться відео на моєму каналі, присвячене цій темі. Вивчення астрологічних факторів, що впливають на вас, допоможе вам краще зрозуміти себе та подолати виклики. Для близнюків перший тиждень листопада продовжить напружені ситуації та дуже зайнятий графік, що склався з кінця жовтня. Для тих, хто зіткнувся з загостренням хронічних захворювань, будьте обережні, з 10 листопада вам стане легше. Проте вам слід бути вдячними. Якщо ви не будете такою сильною та частиною обставин, ви зможете переключити свою увагу на стосунки з коханим, з бізнес-партнерами або з клієнтами. Якщо ви працюєте на себе, це може бути складним часом. Ви зможете відчути, що вас не цінують належним чином. Проте для вас, як для гнучкого знаку, це не складний процес. Наполегливо дотримуйтесь всіх мрій, амбіцій, особистих кордонів. В листопаді бажання та потреби інших людей можуть не збігатися з вашими амбіціями. Також вам слід вирішувати, коли підігнати під себе, а коли відмовити. Для вас це звичайний процес, і ви зможете легко подолати ці виклики. Вільним близнюкам без відносин третя декада листопада подарує можливості для романтичних знайомств і побачень, особливо чоловікам. Також наприкінці місяця розпочнеться період професійних пошуків. Ті, хто сумніваються у своїй справі, можуть відчувати певну меланхолію і бажання уникнути реальності. Мінімізуйте стрес на роботі та надайте собі час для творчих ідей, які можуть бути нагородою за тривалі творчі зусилля. Раки в листопаді будуть випробовувати свої мрії та довгострокові плани. Вони повинні задати собі питання про те, наскільки ці мрії є реальними, а не просто фантазіями. Можливо, їм доведеться навчитися знову мріяти і встановити нові довгострокові цілі. Для раків, які працюють на себе, цей місяць буде особливо багатим на події. Основна дилема полягає в тому, як поєднати поточну діяльність із планами на майбутнє. Це вимагатиме компромісу та дослідження різних шляхів. Якщо ви мрієте про переїзд на дачу, але ваша поточна діяльність пов'язана з містом, вам доведеться розробити довгостроковий план і зробити маленькі, але впевнені кроки в цьому напрямку. До речі, якщо ви досі не визначились із професійною корисною ідеєю, вам буде корисно порадитися з астрологом. Я підберу для вас найкращі варіанти на особисту консультацію. Для раків родина і дім стануть джерелом сил, взаєморозуміння та довіра будуть панувати в цьому місяці. Особливо починаючи з 10 листопада, не соромтесь ділитись своїми переживаннями з близькими.
У другій декаді місяця може з'явитися рутинна робота та побутові турботи, але вони можуть служити своєрідною медитацією. Левам листопад буде напруженим та важливим місяцем з ключовими подіями. Керівництво і професійна сфера можуть бути джерелами нестабільності. У період з 15 по 22 листопада можливо складуться ситуації, але потім напруження почне зменшуватись, і останній тиждень місяця принесе нові натхнення і можливості. Для левів цей місяць буде важким, але вони будуть готові до цих змін і зможуть використовувати свою енергію для досягнення цілей у сфері кар'єри та нерухомості. Для дівчат перша неділя листопада може продовжитись напружені ситуації вдома та на роботі. З другої декади стане легше, з'явиться час для хобі та побачень. Для вільних дівчат це чудовий час для романтичних зустрічей. Також можливо заробити додатковий прибуток без великих зусиль, особливо для дівчат, які працюють у сфері краси, мистецтва чи консультування. Наприкінці місяця будьте обережні, оскільки можливе розчарування, розкриття в закоханості, курсах або навчанні. Будьте критичними і залишайтесь при своєму баченні. Довіряйте своїй інтуїції. Якщо ви шукаєте партнера, моя загальна консультація щодо особистого життя може допомогти вам зробити цей процес змістовним і планомірним. Терези. У листопаді ви будете повні сил, впевненості в собі та готові до нових починань. Ваша особиста планета-управитель Венера перебуває в вашому будинку. У цьому місяці вам вдасться привертати увагу без особливих зусиль. Ваші починання зустрінуться з доброзичливістю. Якщо у вас є ідея, не соромтесь робити перші кроки. Ваша здатність встановлювати довірчі стосунки та ваш стиль будуть дуже актуальними. Найважливіша порада на місяць – лишайтесь собою, і ви відкриєте для себе нові можливості. Якщо ви хотіли би бути поміченими, вам варто сфокусуватися на особистих цілях і представляти себе оточуючому світу. Онлайн-професії та образ стануть важливими, особливо якщо ви створюєте прикраси або займаєтесь дизайном у листопаді. Зверніть увагу на навчання, особливо на навички, пов'язані з практичними навиками, відрядженнями та знайомствами. В кінці листопада ви можете позбутися застарілих уявлень про себе, що сприятиме особистій трансформації. Підготуйтесь до неочікуваного розгортання подій в особистому житті. Любовний гороскоп на основі вашого індивідуального прорахунку може допомогти вам краще зрозуміти, чого очікувати. Скорпіони, в листопаді вас чекатиме унікальні можливості для самовираження. Нехай цей місяць стане вашим місяцем. Ви будете прокладати нові шляхи і привертати увагу до своїх талантів. Ваш партнер також буде важливою фігурою в вашому житті, але будьте готові до його дивних проявів. Роздратування може виникнути, але ви повинні знаходити компроміси, можливі вибухи агресії, Спробуйте якось керувати цими емоціями. Листопад – чудовий час, щоб зустрітися із своїми прихованими бажаннями і почати їх реалізацію. Після 23 листопада напруга зменшиться, і ви зможете почати щось будувати, враховуючи минулі помилки та досягнення, і опираючись на свій досвід, можливі нові джерела доходу. Усвідомте, що саме ви хочете, і рушайте в цьому напрямку. Стрільці в листопаді важливо звернути увагу на своє здоров'я та щоденні зобов'язання. Будьте обережні в конфліктних ситуаціях і уникайте загострення хронічних захворювань. Перегляньте свої звички та приділіть увагу своєму розкладу дня. Відмовтеся від зайвих зобов'язань, які тільки вас перенавантажують, слідкуйте за документами та не вірте на слово без ретельного аналізу. Не рекомендується укладати договори або переїжджати в цей особливий період. Особливу увагу приділіть своєму домі та родині, не довіряйте сумнівним родичам та будьте обережними з обіцянками. Отже, кінець листопада – це час особливих можливостей для стрільців, коли у вас виникне бажання щось зробити і якщо тягне до активних дій. Щоб уникнути помилок, звертайтесь до мене за індивідуальною консультацією. Я буду рада допомогти. Для Козерога велике інтелектуальне навантаження нарешті почне приносити свої плоди. Завдання, які раніше здавалися складними, тепер будуть більш доступними. Якщо ви вчилися для реалізації кар'єри, ця мета стане дуже реальною. У найближчій перспективі, починаючи з 9 листопада, ваша професія стане джерелом радощів і гармонії, особливо для тих, хто працює по найму. Однак для часткового власного бізнесу і власників бізнесу місяць може бути напруженим, конкуренція стане більш гострою і вашим сильним сторонами стануть терплячість та далекогідність. Не прагніть до швидкого зросту, важливе формування якісної аудиторії. Видаються дрібні неявні ходи, але пам'ятайте, що ваші конкуренти також будуть ними користуватися. Особливо в третій декаді місяця, коли конкуренція стане найяскравішою, можуть виникнути непрості ситуації в соцмережах і інших сферах. Після напружених робочих днів завжди приємно насолодитися відпусткою та поїздкою. І щоб це проходило для вас на високому рівні, не забувайте замовити свій особистий календар безпечних поїздок на найближчий рік. Для водолія більшу частину листопада займатимуть питання самовизначення. Керівництво або обставини можуть тиснути на вас, вимагаючи максимального зусилля, особливо в тих областях, де ви відчуваєте себе не готовим. Це може бути гарною можливістю виявити ваші таланти, існування яких ви, можливо, навіть не підозрювали. Вам доведеться поставити перед собою питання, чи варто продовжувати шлях, який вас не задовольняє, чи краще шукати інші можливості. На домашньому фронті також можуть відбуватися зміни, і ви захочете змінити свій будинок, щоб він краще відповідав вашим потребам. Для риб в листопаді буде часом взаємодії з людьми, а також часом навчання і поїздок. Ймовірно, вас чекає інтелектуальне напруження, особливо в першій половині місяця. Якщо ви навчаєтеся або працюєте з інформацією, від вас будуть вимагати віддачі на повну потужність. Друга половина місяця вимагатиме комунікабельності, уваги і детального вивчення ваших ідей. Важливо докладно продумати свої ідеї та розгорнути їх на окремі компоненти. Необхідно буде взаємодіяти з колегами та ретельно обговорювати плани. На дорозі слід бути обережним та уникати зайвих поїздок. Я сподіваюся, що цей агресивно налаштований Марс принесе всім знакам зодіаку силу рухатись вперед до перемоги. До зустрічі в наступному відео. З вами була астролог Анастасія Ігнатова.